Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Одного разу в суботу Ісус ішов ланами із своїми учнями, і учні на ходу зривали колоски. І потім йому то почали закидати, що ти не шануєш суботу. Бо в суботу ще був і припис, і що і ходити далеко не треба, і робити нічого не треба. І так вони перейнялися тою суботою, так перейнялися виконанням того закону. І я навіть собі догадуюся, чому. Дивіться, є така приповідка, знаєте, яка прийшла до нас, ну, не наша, бо у нас, українців, вона не стосується. Каже, що би таке робити, щоб нічого не робити. Знаєте, це така приповідка лінивих. І коли тут заповідь каже, що в суботу нічого не будеш робити, і вони вже іменно тим, що нічого не роблять, хочуть показати, які вони важні перед Богом. Але біда в тому, що вони і після суботи нічого не робили. І коли Ісусові почали закидати, що чому вони порушують закон, Ісус каже: «А чи відомо вам про царя Давида, який зайшов був у храм, де стояли жертовні хліби, так як у нас на парастасі стоїть там хліб, приношення. І вони прийшли, каже Ісус, і їли той хліб, який не дозволено нікому їсти, тільки священникам, ті, які приносять жертву». Розумієте? Бо тому що вони зголодніли. Зголодніли. І тому каже Господь: першим ділом поставтеся до людини, а потім будете думати про закони, про все інше. І наступне, що я би хотів би звернути вашу увагу, іде зразу, євангелист подає зразу подію, коли Ісус прийшов в синагогу, і там був хворий чоловік. І вони всі пантрували, чи Він його оздоровить в суботу. Чуєте, що на першому місці? Порушення закону? О, а ну, порушить закон чи ні? Тобто людину навіть не розглядають. І іменно на це Христос нас звертає увагу.
Що ми дуже часто звертаємо речі на дрібниці, які часом стають і причиною великих сварок, великих конфліктів і великих проблем. Дрібниці. А опускаємо велике і важне. Тепер добре було би, наша українська приповідка каже: «Вважайте, щоб разом із водою не вилити і дитя». Коли покупали дитину, знаєш, і воно так звучить трохи так гіперболічно, трошки перебільшено, але часом ми так і робимо. Із дрібницями, які нас часом більше дратують, більше звертаємо увагу на дрібниці, як на щось велике. Тому кажу вам, <clears throat> що оцей приклад оздоровлення, коли Христос оздоровлює, Він більшість навіть показує нам, на що треба звертати увагу. От сидять оті, знаєте, фарисеї сидять і а ну, буде оздоровлювати чи ні? І Христос каже їм, що в суботу ліпше робити, добро чи зло? Чому ви <clears throat> у суботу не обмежуєте себе від гріха? Думають тільки, щоб щось не робити, якусь роботу. А чому ви не думаєте, щоб в суботу не грішити? Це не важно, бо сказано, щоб не робити. Найважніше, щоб не робити. Бачите, наскільки може то все в нашій людській голові перекрутитися. Іменно в той час, коли нема Бога у твоєму житті. Є закон, є приписи, все інше, а людини нема, Бога нема. Є закон, все. Я закон виконав, крапка, я спасений. Ні-а. Якщо нема в тобі любові, то нема нічого з твоєї бесіди. І тут якраз оце Євангеліє, яке ми читаємо вже від Івана, каже Господь своїм учням: «Оце вам заповідаю, щоб ви любили один одного». Заповідь, закон вищий від всього. <clears throat> Не приписи ваші, що робити в суботу, коли повертатися, куди вертатися, коли служити, як служити, які тропарі брати, ще там щось інше. Це важне. Але коли на цьому фоні появляється людина, яка приходить, щоб спасти свою душу, то ти включаєш першу, найвищу, головну заповідь, яка є. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всіма мислями твоїми. І ближнього твого, як самого себе. Чому Бога перше місце треба ставити? Бо якщо Бог у тебе на першому місці, то все решта в тебе на своїх місцях. Якщо в тебе на першому місці хата, робота, дитина, тато, мама, чоловік, жінка, щось у тебе на першому місці, Україна, ще там щось на першому місці, а Бога нема, то в тебе ніколи не буде ладу в голові. І ніколи в тебе не буде все на своїх місцях. На перше місце має бути Бог. І це каже нам Ісус сам своїми устами. І коли в тебе Бог на першому місці, усе решта в тебе стане на свої місця. І дитина, і жінка, чоловік, і тато, мама, робота, церква, Україна. Все буде на своїх місцях, якщо Бог буде на першому місці. Тому заповідь любови. Заповідь любови. Щоб ви любили один одного, каже Ісус Христос. Вищої нема. Все решту другорядне, третьорядне, четверте, 10-те місце, 25-те місце. Перше — заповідь любови. Навчіться поставити людину в перший ряд. Бо іменно через любов до ближнього ми можемо показати, що ми вартуємо перед Богом. Бо ми так любимо багато говорити, як фарисеї. Як фарисеї. Фарисеїв, ну, часто приймається, вживається цей термін фарисеї. Не то, що фарисеї — це просто погані люди. Вони були нормальні. І Христос про них говорив, каже: ви слухайте, що вони кажуть, але не робіть те, що вони роблять. Вони вчили добре. Але фарисеї це були як приклад такої двоякості, такої дволікості. Говорили одно, а робили друге. І говорили не то, що погане, говорили добрі речі, але робили не завжди те, що казали. І тому ми часто, коли кажемо: «Ти фарисею», говорить одно, робить друге.
Тому будьте правдиві, і в центрі нашого життя, іменно в часі посту, ми повинні поставити так, як вчить нас Ісус Христос, щоб ви любили один одного. І через любов один до одного ми показуємо свою любов до Бога. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!